Через тиждень мій день народження, і ось список подарунків, про які я мрію, але які я собі ніколи не куплю. Перше — це приставка, консоль Sony PlayStation. Я величезна фанатка всесвіту ігор, і я людина з гіперфіксаціями. You know, це кулончик Ц К The Last of Us. Я дивлюсь летсплеї, але своєї консольки у мене немає, тому що, здрасті, гіперфіксація. Я просто розчинюсь у всесвіті ігор. Але якщо хтось би мені подарував консольку, я була би не проти. Друге — це адвент-календар. У мене ніколи не було адвент-календарів, і я ніколи в житті не відкривала віконечка, хоча дуже цього б хотіла. По-перше, що я люблю ефект несподіванки, по-друге, я азартна людина, і я б кожного разу чекала момент відкрити нове віконечко. Тому якщо хтось мені подарує, то я буду дуже не проти, але сама я купляти його не буду. Третє — це ось такі навушники AirPods Max. У мене є мої навушники, це AirPods два, і я постійно на них слухаю музику і монтую відео, але через те, що вони старі, вони вже так добряче підтармажують. І при цьому я не купляю собі нові навушники, просто тому що мені жалко викидати такі гроші. Мене щас добре зрозуміють люди, які не можуть витрачати на себе гроші. І останнє — це мої улюблені парфуми від українського бренду. На минулий день народження мені їх подарувала кохана, і зараз я їх не купую, тому що, можливо, вона подарує мені їх знову. Але навіть якщо ні, то я їх все одно замовлю, тому що це мої улюблені духи.